Скажімо так, це не дешеве удовольствие, що ця пускозарядочка не з дешевих, але вона дійсно того варта і конкурентів навряд чи що в неї є за ці кошти. Якщо є там деякі модельки, які теж, ну, дуже гарно все показують, але там чисто пускозарядка, то от вона плюс-мінус по якості як ця, і заводи так само, а якщо прям що без компресором теж, що дуже зручно, у нас багато хто побрали і рибаки, що і автомобіль завести можна, якщо на рибалочки довго лодку накачати, скачати можна, басейн накачати, скачати можна, все можна зробити, ще й плюс колеса накачати до десяти атмосфер реально накачати. І це ж не просто там якісь цифри, параметри, що воно заявляється. Це дійсно реально перетестили ми, що його можна полистати. Там відоси усі в нас є. Як буде можливість, ми ще потестимо, що це не, не просто розказуємо вам заявлені параметри, так як кругом це те, що реально перевіряли. Якщо воно заводить два і два дізель на пів заряді ще п'ять разів, то воно заводить, це, це перевірялося. Якщо воно накачує тих десять атмосфер, то воно накачує дев'ять з половиною атмосфер, бутилка, луп і немає пепсі, що теж є відос, перевіряли. То воно все реально класно працює, а коштує ціна його на сьогоднішній день в кейсику три тисячі вісімсот. Тому, якщо цікаво, пишіть в особисті чи телефонуйте, номер телефона є в шапці профіля, також посилання на сайт, можете оформити на сайті. Реально класна і дуже зручна штука. Все в одному.